Від імені колективу Володимирського історичного музею імені Богдана Хмельницького щиро вітаю вас усіх в цій затишній виставковій залі нашого музею. І дійсно, сьогодні вона перетворилася на справжню світлицю. Перед вами чарівна молода жінка, чарівна пані, майстриня Людмила Володимирівна Мосфа.
Всім доброго дня! Рада всіх вітати на своїй виставці. Отже, моя виставка називається «Осіння фантазія», тому що у нас зараз осінь. І е, якби, коли дивишся на ці стіни, стає так затишно і тепло, так? Тому е, я вирішила назвати виставку саме так.
Кожна робота ваша, Людмила Володимирівна, вона є неповторною. Тут стільки дрібних деталей, стільки узорів, такі елегантні капелюшки, такі всі вироби якісь ошатні. Вітаю вас з виставкою, з відкриттям. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, натхнення. Ще е, багато вам виставок в Києві, можливо, за кордоном. Ми будемо спостерігати, ми будемо радіти за вас.
Дякую, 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 дякую.
Натхнення вам! Дякую.
В нашій державі тепер акценти розставлені так на відродження тих давніх українських ремесел, і ми пишаємо, що в нас є такі традиції. Вітаємо нових вам!
Війшовши у цю залу, ми всі відчули енергетику сонця, енергетику вітру, енергетику дощу, води і землі.
О, як я хочу, щоб так було завжди, щоб так було завжди, завжди, завжди.